Я Богдана Лясківська, спеціальний кореспондент Р Б К Україна. Зараз я знаходжусь у середмісті міста Сум. Близько одинадцятої ранку сьогодні прилетіло сюди дві ракети «Іскандер-ка ен», які були вироблені в ка ен де ер. Як стало згодом відомо, це касетні боєприпаси, які використовувалися так само, як і нещодавно у Кривому Розі, для того, аби уразити якомога більше людей. Сьогодні у вербну неділю центр міста Суми перетворився на справжнє кладовище. Наразі відомо вже, що тридцять дві людини загинуло, і з них двоє також діти. Наразі рятувальні роботи продовжуються, і ще відомо, що можуть знаходитись люди під завалами.
Через постійні тривоги і загроза повторних пусків, вже, як то кажуть, постійно бігаємо у сховище, всі і цивільні, і Де Ес Ен Ес, і всі, ну, всі відповідні служби. Тому і дали, дали час команда трохи роз'їхатись, бо чергові пуски ракет з Курщини йдуть. Рашисти, мабуть, намагаються, скажімо так, Мос-, Православна церква Московського патріархата вітає українців, щоб всі українці розуміли, що в Московську церкву хто ходить, от такі наслідки вони приводять. Що і двоє діток вбитих, тридцять одна, тридцять одна людина, їхав автобус звичайний цивільний, шістдесят другий маршрут. Прилітає ракета, вбиває людей. Люди їхали на автівки цивільної, вбиває людей. І мене, я б сказав так, таких немає матюків, мабуть, на світі, щоб назвати усіх тварюк якимись такими під, словами, які підходять до таких випадків. Тому, скажімо так, і, і навіть, ну, зараз хлопці зібралися з добровольчих формувань і з різних благодійних фондів. Не можемо працювати, тому що постійна тривога, постійна тривога.
Позаду мене знаходиться автобус, у якому загинули люди. Сьогодні вони пересувалися по центру Сум і загинули внаслідок ракетного удару. Там було восьмеро людей і також один водій. Усі вони загинули на місці події. У центрі навколо багато автівок. Там також загинули люди. За інформацією свідків, люди, які стояли обабіч або ж проїжджали, згоріли у власних автомобілях.
Потрапив удар просто у центр міста, як бачимо, позаду мене. Це звичайний університет, де навчалися діти. На щастя, сьогодні неділя, та й загалом у цьому університеті вже не проводиться навчання, так як це прикордонне місто. Проте ми розуміємо, що цей удар був ціленаправлений на середмістя, там, де багато цивільних людей, які просто перебували у недільний день у відпочинкових закладах, адже позаду багато є кав'ярень, також є багато і різних кафешок. Люди знаходились просто на відпочинку. Нагадаю, сьогодні вербна неділя, тож люди просто відпочивали або ж рухалися містом із церкви, із разом із своїми посвяченими котиками. Важко описати словами, яка ситуація тут і те, що мені довелося побачити на власні очі. На жаль, Ютуб не дозволяє таких кадрів, ви їх зможете побачити у нас на Telegram-каналі. Про це, проте це дійсно підтвердження російських злочинів. Протягом кількох годин діставали тіла із автомобілей, також із автобуса. Безперервно їх запаковували в пакети та вантажили у автомобілі. Не вистачало навіть місця в автомобілях для того, аби разом їх всіх вивезти. Наразі, нагадаю, відомо про тридцять двоє людей, які загинули на місці події, двоє із них діти. Проте рятувальні роботи тривають. Це справжнє жахіття. Просто посеред автобусу жінки, чоловіки, діти закровавлені залишалися тут. Валяються багато речей, як і дітей, так і тих, хто перебував тут на місці події. Поліцейські намагалися ідентифікувати тіла у речах, у сумочках, знаходили документи для того, аби зрозуміти, хто саме ці загиблі. На місці також працювали психологи. Досить багато людей у важкому психологічному стані. Можливо, хтось із них втратив своїх рідних, вони їх заспокоювали. Наразі усі, хто може, і волонтери, і небайдужі, знаходяться просто тут, у центрі міста. Замість того, аби відпочивати у недільний день, усі намагаються дістати тіла своїх рідних, близьких і просто співмешканців міста Суми.
Не, неможливо ще зробити, по- по-перше, поквартирний обхід, тому що, я ж кажу, тільки не встигаємо туди-сюди бігати в сховище. І тому, можливо, сподіваюся, що цього не буде, але думаю, що ще будуть, ще будуть жертви.
Доки я знаходжусь тут, уже є інформація про те, звідки саме були запущені ці ракети. За інформацією голови розвідки Кирила Буданова, ці ракети були запущені із Курської та Воронезької області. Також він зазначив про те, що це сто дванадцята та чотириста сорок восьма ракетні бригади. Також він зазначив про те, що усі будуть покарані. Це ще один російський терор. Росія знову намагається вбити цивільне населення. Ці ракетні удари були цілеспрямовано направлені на центр міста, там, де знаходиться цивільне населення. За інформацією поліції та усіх, хто тут знаходився, тут жодного не було військового об'єкту, лише цивільні люди, багато розважальних та відпочинкових закладів і разом із тим навчальний заклад, тобто Сумський державний університет. Я, Богдана Лясківська, у місті Суми продовжую слідкувати за усіма подіями. Далі будемо дивитися. Наразі, нагадаю, тридцять двоє загиблих і їх кількість, на жаль, ще не закінчилась. Продовжуються рятувальні роботи. Ми будемо слідкувати далі за всім, що тут відбувається.